Походження хана Темуджина, більш відомого як Чингісхан, традиційно пов'язують із монгольським племенем Борджигін, що проживало на північному сході Монголії. Але що якщо я вам скажу, що все це міф? Вітаю! Ви на каналі «Наша Історія», це випуск про Золоту Орду, і ми починаємо. Історики частенько відстоюють офіційні версії. Інколи під тиском влади, а інколи й через власні амбіції. Але саме цей тиск, під яким приховується заперечення очевидних фактів, частенько добряче гальмує прогрес. Зараз для нас це не новина. Згадаємо хоча б Леонардо да Вінчі, якому церква не дозволила реалізувати більшість своїх винаходів. До речі, саме про один із них, першу портативну запальничку, ми вже знімали відео. Посилання ви знайдете в описі. Але повернімося до Чингісхана. Офіційна версія його монгольського походження базується на чисельних історичних джерелах, серед яких особливе місце займають китайські, перські, арабські та європейські хроніки. Одним із найвідоміших таких літописів, який був і основним джерелом про легендарні та реалістичні епізоди біографії Чингісхана, де, окрім всього іншого, детально описувалося його походження, дитинство і боротьба за владу, став Монголин Нууц Товчо, тобто Таємнича історія монголів, написана у тисяча двісті сороковому році. Здавалося б, надійне джерело, адже створене невдовзі після смерті самого хана. Проте є одне але. Оригінал літопису, написаний вертикальним монгольським письмом, не зберігся, і до нас дійшла лише китайська транскрипція, зроблена вже під час правління китайської династії Мін, запеклих ворогів монголів. Достатньо згадати боротьбу проти Тунгутської імперії, яка контролювала східний відрізок Великого Шовкового шляху і пізніше, після розгрому армією Чингісхана, увійшла до складу Золотої Орди. Чи могли китайці, які століттями воювали з монгольськими племенами, написати об'єктивну історію свого противника? Звісно, що ні. Але саме цю китайську версію взяв за основу перський історик Рашид ад-Дін, автор знаменитого трактату Джаміат Таваріх. Там він підтверджує належність Чингісхана до борджигінського клану та детально розглядає його родовід, але той, який вже був складений самими китайцями.
Таким чином, у своєму трактаті Рашид ад-Дін підтримує вже існуючу на той час версію. Для нас цікавим виявився той факт, що саме цю його працю пізніше використають європейці – францисканські монахи Іоанн де Плано Карпіні та Вільгельм Рубрук, які відвідували монголів у тринадцятому столітті. Іоанн де Плано Карпіні, посланець папи Інокентія четвертого, привіз до Європи не лише історію про походження Чингісхана, а й страшні розповіді про варварські звичаї монголів, які знайшли відображення у його знаменитій книзі «Історія Монголорум». У той час Європу роздирали власні, не менш кровопролитні війни та міжусобиці, і поява такого ворога була зручною для церкви та європейської аристократії, адже перекласти відповідальність за кровопролиття на далеких кочівників, ну, було дуже вигідно. До того ж, перевірити правдивість слів про монголів на той час було практично неможливо. Лише уявіть, відстань від Рима до монгольської столиці становила майже десять тисяч кілометрів. Коні, завантажені спорядженням і припасами, могли долати максимум тридцять п'ять кілометрів за день. А це означало, що подорож тільки в один бік тривала щонайменше двісті вісімдесят п'ять днів. Не дивно, що мало хто міг дозволити собі профінансувати таку експедицію, адже гроші, що тоді, що зараз, означали одне – можливості. І саме церква вкотре довела просту істину – у кого вони є, той і замовляє музику. Другий монах, Вільгельм Рубрук, якого також фінансово підтримав папа, вирушив до монголів через кілька років після Карпіні. В результаті він лише підтвердив ту версію історії, яку вже встиг поширити його попередник. Єдиним, хто провів власне розслідування походження Чингісхана, був перський історик Атамалік Джувейні. Працюючи у монгольській адміністрації, він, можна сказати, мав доступ до справжньої інформації зсередини, тому у своїй книзі «Таріх і Джахангуша. Історія завойовника світу» Джувейні жодним словом не згадує про борджигінців, називаючи Чингісхана просто степовим варваром. Повернімося до китайців. У тисяча триста шістдесят восьмому році, після повстання, яке очолив Джу Юаньчжан, монгольська династія Юань впала, а китайці заснували династію Мін. Саме ця династія, яка була ворогом монголів, написала офіційну історію Юань, в основу якої лягла чи то написана, чи то перекладена ними раніше вже згадана нами таємнича історія монголів, яка у чотирнадцятому столітті саме з династії Мін отримала друге життя.
Уявіть собі, що могли написати китайці, які довго жили під владою монголів. Це приблизно те саме, якби сьогодні українці писали історію Радянського Союзу. Ми згадали б усі трагедії, голодомори, репресії та злочини режиму. Китайці Мін в той час зробили те саме. Нічого хорошого про монголів там не було і бути не могло. Але саме цей літопис у дев'ятнадцятому столітті переклав на російську мову архімандрит Паладій, справжнє ім'я якого Петро Іванович Кафаров. Людина, що була не лише священником, а й агентом російської імперської розвідки на службі імператора Миколи Першого. Саме завдяки його перекладу й була закріплена версія про монгольське походження Чингісхана. Отримавши спеціальну освіту в Санкт-Петербурзькій духовній академії, вже через два роки після початку навчання він, навіть не завершивши повного курсу, приймає чернецтво під ім'ям Паладія і вирушає до Пекіна у складі дванадцятої духовної місії, як ієродиякон. Усі учасники цієї місії, включно з самим Петром Івановичем Кафаровим або Паладієм, досконало володіли китайською та маньчжурською мовами. За чутками, мовну підготовку місіонерів проводив особисто видатний лінгвіст і спеціальний кореспондент Російської академії наук Степан Васильович Ліповцев, який незадовго після цього помер при загадкових обставинах. Таке глибоке знання мов і культури дозволило Паладію не тільки вести офіційну священницьку діяльність, а й неофіційно діяти в ролі агента імперської розвідки. Завдяки цьому він зміг дослідити Китай значно глибше і натрапив на історію легендарного Чингісхана, написану не монголами, а їхніми заклятими ворогами-китайцями. Саме її він і переклав, і за ці свої особливі заслуги російський архімандрит був нагороджений орденом Святого Володимира та отримав пенсію у дві тисячі рублів. А світ, завдяки його зусиллям, отримав новий міф про монгольське походження Чингісхана. Але про все по порядку. Росіянам було вигідно створити міф про свого страшного ворога, аби підкреслити, як героїчно вони страждали під гнітом монголо-татар, які, за їхніми словами, майже триста років тримали Русь під ярмом. Саме тому московським історикам знадобилося демонізувати монголів та їхнього правителя Чингісхана.
Але є одна проблема. На відміну від інших руських князівств, які постійно чинили опір і підіймали чисельні повстання, московські князі не робили абсолютно нічого. Вони не брали участі навіть у знаменитій Куликовській битві тисяча триста вісімдесятого року, про яку так люблять говорити їхні історики. Адже сучасні археологічні дослідження неодноразово проводилися на місці битви, там, на Куликовому полі, і не знайшли жодного підтвердження масштабного зіткнення. Взагалі, жодного. Історичні спекуляції були життєво необхідні московським історикам, аби створити образ героя, що переміг страшного ворога. Проте, якщо поглянути на реальні події, то стає очевидно, що все було зовсім інакше. У тисяча двісті двадцять третьому році руські князі зазнали тяжкої поразки від монголів на річці Калці. В цій битві брали участь галицький князь Мстислав Мстиславович Удалий, київський князь Мстислав Романович та чернігівський князь Мстислав Святославович. Можливо, саме з них була написана всім нам відома казка про трьох богатирів, але реальна історія, як це часто буває в житті, дуже відрізняється від вигаданого міфу, бо в реальності богатирі були жорстоко вбиті татаро-монголами. А що ж робили в цей час предки сучасних росіян? Коли сталася битва на Калці, Московського князівства ще навіть не існувало. Воно виникне лише через сорок років, у тисяча двісті шістдесят третьому році. До цього територія сучасної Москви належала до Володимиро-Суздальського князівства, де правив великий князь Юрій Всеволодович. Коли ж до нього звернулися із закликом приєднатися до боротьби проти монголів, він просто відмовився, заявивши, що це не його війна. Це була перша історична згадка про знамените російське «ми своїх не бросаємо». Вони просто спокійно спостерігали за тим, як гинули інші князі, русичі. Але карма, як кажуть, не спить. І вже у тисяча двісті тридцять восьмому році монгольські війська під проводом хана Батия увірвалися на територію Володимиро-Суздальського князівства, знищивши його столицю Володимир на Клязьмі, а також Юріїв Польський, Ростов, Суздаль і навіть маленьке містечко під назвою Москва. Князь Юрій Всеволодович, той самий, який колись відмовився допомогти київським князям, був убитий монголами у битві на річці Сіть четвертого березня тисяча двісті тридцять восьмого року. Битий, коли намагався організувати спротив загарбникам.
Після цієї катастрофи Володимиро-Суздальські князі першими на Русі почали їздити до Сарая, столиці Золотої Орди, щоб там отримати від хана Батия ярлик, тобто дозвіл на княжіння. Така відданість і лояльність до монгольської влади перетворила Москву на новий політичний центр і визначила її майбутнє. Згодом, після падіння і спалення Києва Батиєм у тисяча двісті сороковому році, саме московські князі стали найбільш слухняними васалами монголів. І з цього моменту Москва і монголи були настільки пов'язані між собою, що ці два поняття стали практично синонімами. Але вже у дев'ятнадцятому столітті, коли виникла потреба створити величний образ Російської імперії, історію вкотре переписали. Адже факт повної підлеглості Москви Орді не вписувався у нову концепцію собирателей земель русських. Тому справжню історію приховали, а замість неї народився новий і вигідний міф. Саме так виникла історія про знамениту Куликовську битву, ну, ту, якої не було, про яку, власне, ніхто й не чув аж до середини дев'ятнадцятого століття, аж поки вже відомий нам архімандрит Паладій не повернувся зі своєї чергової місії в Італії, привізши із собою книги францисканських монахів. І тепер ви розумієте, що францисканців Іоанна де Плано Карпіні та Вільгельма Рубрука ми згадали зовсім не випадково. Саме вони показали московитам, що історію можна не лише переписувати, а й успішно використовувати для власних цілей, особливо коли державі насправді немає чим пишатися. Саме тому московські історики охоче вплели в міфічне протистояння з монголами ідею боротьби добра зі злом, а православної церкви з антихристом. Це допомогло сформувати образ росіян як великих освободітелей, героїв, які ніби першими піднялися проти монгольського гніту, перемогли ворога і, зрештою, об'єднали землі Русі. Насправді ж, як ви вже знаєте, все було зовсім інакше. І саме з цієї легенди про боротьбу добра зі злом і починається історія російського імперського міфу, коріння якої, на жаль, росте і досі. На цьому, в принципі, можна було б і завершити, але не в нашому випадку.
То хто такі були насправді монголо-татари? Щоб розібратися в цьому, ми вирішили вивчити етимологію слова «монгол», яке хоч і здається простим, але досі викликає суперечки серед істориків. Хтось бачить у ньому етнічне визначення, хтось – політичний термін, а для когось це і взагалі символічна назва, що змінювала своє значення з плином часу. То звідки ж з'явилося це слово і що воно означає насправді? Давайте розбиратись. Найпоширеніша версія твердить, що слово «монгол» походить від назви одного з чисельних кочових племен, які жили ще з восьмого-дев'ятого століть на сході Центральної Азії. Є дослідники, які вважають, що це слово має тюркське коріння «мону» або «мугун», означає вічний або міцний, а гол або гул – народ чи люди, тобто буквально вічний народ або сильний народ. Інша цікава гіпотеза свідчить, що монгол перекладається як «люди з центру», маючи на увазі жителів Великої рівнини в серці степів. І якщо це дійсно так, то монголи прийшли на землі Русі не з далекої азіатської країни, а з території середнього та нижнього Поволжя. До речі, в самому літописі «Таємна історія монголів», який є одним із найважливіших джерел про епоху Чингісхана, це слово вже фігурує як самоназва народу і політичної сили. Але у старослов'янських чи давньоруських літописах до тринадцятого століття слово «монгол» взагалі не згадується. Завойовників, які з'явилися на Русі, частіше називали просто татарами, поганими агарянами чи навіть басурманами. І це відповідає дійсності, особливо якщо ми поглянемо на територію розселення татар. Слово «монгол» з'являється пізніше, разом із Монгольською імперією, і його значення було запозичене з іншої мови. Отже, звідки взялася ця плутанина між татарами і монголами? По-перше, після завоювань Чингісхана його імперія поглинула десятки різних племен – кипчаків, найманів, татарів, меркітів і так далі. І хоча верхівкою завжди залишалися власне монголи, більшість армії становили інші народи. Для тих, хто був підкорений, всі завойовники виглядали однаково, тому їх узагальнено почали називати татарами. По-друге, європейські джерела тринадцятого століття також називали всіх кочових завойовників татарі.
Цей термін прижився в європейських мовах і став загальним визначенням усіх завойовників зі Сходу. Слово «татарі», до речі, у множині досі вживають у лексиконі словаки, поляки й чехи. Що це, як не історична пам'ять? І нарешті, на Русі ніхто спочатку не розділяв поняття монголи і татари, всі були просто чужинцями, завойовниками. Лише з дев'ятнадцятого-двадцятого століть, які співпадають з масовими фальсифікаціями та діяльністю архімандрита Паладія, історики почали проводити межу між, власне, монголами, як окремим етносом та елітою імперії, і татарами, як широким тюркомовним поняттям. Отже, коли ви чуєте про татаро-монгольську навалу, пам'ятайте, це історична плутанина, яка виникла через незнання та узагальнення, але саме вона і зробила слово «монгол» настільки загадковим і таким цікавим для нас сьогодні. Щоб розібратися, звідки ж на наші землі насправді прийшла Орда, ми вирішили уважніше поглянути на походження титулу хан. Що ж означає це слово і хто насправді міг його носити? Титул хан має дуже давнє походження і зустрічається ще в часи гунів. Він походить з тюрксько-монгольських мов і дослівно означає вождь або правитель. В різні часи цей титул використовували чисельні народи Центральної Азії, від монголів і уйгурів до кипчаків, меркітів та інших кочових племен. Але саме в Монголії титул хана набув легендарного значення завдяки таким постатям, як Чингісхан, його син Угедей і знаменитий онук Хубілай. Хани Монгольської імперії були не просто володарями, народ часто приписував їм майже божественну природу, а сама влада хана сприймалася як священна і абсолютна. Коли монголи завоювали Китай і заснували там династію Юань, у тринадцятому столітті титул хана перекочував і туди. Монгольські правителі Китаю, такі як Хубілай, одночасно носили і китайський імператорський титул, і титул хана, підкреслюючи свій подвійний статус – завойовника та володаря. Велике значення титул хана мав і для казахів. У п'ятнадцятому столітті там виникло казахське ханство, першим правителем якого став Керей-хан, а пізніше відомими ханами були Женібек та легендарний Абилай-хан. Ці постаті назавжди залишили слід в історії казахського народу. Серед узбеків титул хана існував у Бухарському, Хавинському та Коканському ханствах аж до дев'ятнадцятого століття. Його скасували тільки після того, як ці держави були завойовані Російською імперією.
Що ж до татар, то після розпаду Золотої Орди на її території виникли нові держави – Казанське, Астраханське, Сибірське, Кримське ханства та Ногайська Орда. Всі вони керувалися своїми ханами, а сучасні татари Башкортостану та Татарстану є прямими нащадками цих державних утворень. Але башкіри, на відміну від татарів Татарстану, не мали власної централізованої держави з титулом хана, але вони завжди були частиною інших держав – Золотої Орди, Ногайської Орди та Казанського ханства. Серед башкірської знаті існували титули беїв, мурз і навіть ханів у межах окремих племінних об'єднань. Щоправда, після тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року, коли Москва завоювала Казань, титул хана серед башкірів офіційно зник. Але народна пам'ять і легенди зберегли спогади про колишню велич та могутність своїх вождів і досі. Пам'ятник прямому нащадку монголо-татарів Салавату Юлаєву є одним із найвідоміших в Росії. Ось цей пам'ятник, ось цій людині. І це ще не все. У складі Золотої Орди перебували також калмики, тувинці, удмурти, буряти, мордва, казанці, астраханці, тобто практично всі народи, які мешкали між Уральськими горами і річкою Дон. Саме такою різноманітною і величезною була справжня Золота Орда. Ось вам і відповідь на те, ким насправді були монголо-татари і звідки вони прийшли на наші землі. Як бачите, історія має звичку повторюватись, і той, хто не вчиться на її помилках, приречений проживати їх знову і знову. Це був випуск про розвінчення історичних міфів. Приєднуйтеся до нашої спільноти, бо попереду ще багато цікавих історій.